Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Хочу зробити огляд троянди Ешлі. Про неї багато вже сказано, всі її знають, але пройти мимо такої краси я не змогла, щоб не показати її окремо. Отже, троянда Ешлі відноситься до групи чайно-гібридних троянд. Виробник Тантау, 2013 рік. На нашому полі вона росте вже не перший рік у нас. І що я можу з неї сказати? Ну, те, що квітка, безумовно, прекрасна. Це всі вже бачать. Про неї вже багато розказано, показано. Ці рожеві зефірки із більш світлим краєм і темним рожевим центром. Цвіте вона суцвіттями і поодинокими квітами. Кущик має розложистий доволі. Ну, по тому, що я спостерігаю, то десь починається її ширина кущика 60-70 у дорослому віці, те, що в мене вдома росте кущик, то й до метра наростає ширину. У висоту. Ось саджанці цього року, то тут висота цієї трояндочки вже більше метра. Є пагони такі, що більше метра. Ось суцвіттями. Отак от. Листочки, гарні листочки з таким червонуватим краєм зубчатим. Листя матове, більше не глянцеве, матове. Ось тут щільна посадка у нас саджанців. І видно, що троянда не хвороблива, плямистість вона ще не підхватила. Серпень місяць, кінець серпня місяця. З обробками почувається добре. Ось. І основне — це квіти цієї троянди. Яка ж краса. Квіти розмір 10-12 см. У суцвіттях бувають менші, і на другу хвилю цвітіння також вони трошки менші. Розпускаються бутони з ось такої гарної квіточки. І потім далі відцвітає, стає світлішою. Так, пагін, пагін високий. Ось красунечки. Трояндочка Ешлі. Чудово. Ось така густа посадка у нас саджанців. І ось в такому цвітінні пишному. Ну, картинка дуже гарна.
Тут багато слів не треба про цю троянду казати. Вона говорить сама за себе. Ця троянда безумовна фаворитка в багатьох садах. Троянда Ешлі. Рекомендую.